Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні я пропоную вам намалювати разом зі мною ніжні весняні квіточки. А от ось які? Спробуйте відгадати. Ось послухайте загадку. Я найперше розцвітаю синім кольором серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, пролісок! Ми з вами вже багато розмовляли про ці дивовижні квіти. Вони мають блакитний, а іноді синій та фіолетовий колір. Стебло довге та тоненьке, листя довге та блискуче. Стебло із листя має зелений колір. Ну що, наша художня майстерня вже чекає нас. Ходімо. І так, для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби коричневого, зеленого, синього та білого кольорів, пензлики, один з тонким ворсом, а другий з пухнастим, водичка і серветочка. Беремо пензлик з тоненьким ворсом і починаємо малювати тоненькі стебельце. І обов'язково, дітки, з гачечком. У нас буде три квіточки. І ми повинні намалювати з вами три стебла квіточки. Перше стебельце, друге і третє буде дивитися в іншу сторону. Ось так. Тепер листячко. Пам'ятаєте, яке воно? Довге, зелене і блискуче. Наші листочки повинні бути разом з стеблом. Ось так. У вас все вийде, дітки, я знаю, бо ви дуже гарно малюєте. Так, намалювали. Тепер підготуємо пензлик, щоб малювати самі квіточки. Трошечки намочуємо водичкою і беремо синю фарбу. І не так, дітки, а в іншу сторону покладіть. Ось, розверніть пензлик і з іншої сторони ставте відбиточки. Три. Спочатку один посередині і два з одного боку і з другого. Вже дві квіточки є, тепер третя. Наші квіточки вже майже готові. Давайте додамо до наших пелюсточок ще білої фарби. І тоді наші проліски стануть ніжні і прозорі. Ось так. Обов'язково після роботи помийте пензлик водичкою і протріть серветочкою. Нам залишилось домалювати трохи земельки. Давайте візьмемо коричневу фарбу і внизу домалюємо земельку.
Ось які у нас вийшли з вами весняні квіти, проліски. Ну що ж, я буду чекати ваших робіт. До побачення, дітки!